Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB. Мене звати Марина, і сьогодні у нас відбувається перша офлайн-зустріч у Києві із цьогорічними учнями. Їх тут зібрались близько 800. Тож ми їх опитаємо, як вони готуються до НМТ, які лайфхаки та поради застосовують, можливо, мають якісь традиції тощо.
Sweet, I'm so tired of you. Sweet, I'm so tired of you treat me this way. I'm sick and then I'm sweet, I'm so tired of you. Sweet, I'm so tired of you treat me this way. Every human treat me this way. Sweet, I'm so tired of you. Sweet, I'm so tired of you treat me this way.
Дівчата, розкажіть, який ваш найулюбленіший предмет для підготовки і чи є, можливо, у вас якісь звички або корисні поради, які допомагають вам зосередитись чи навчатись ефективніше?
Мене звати Віка, я навчаюся на 4 курсах: математика, українська, історія України та англійська. Мій найулюбленіший курс – це англійська, ну тому що Діма, в нього завжди все дуже круто, клацалки, думалки, кіндери, я дуже люблю. А ефективні методи – це, як Діма нам розказував, це відкладати телефон, тому що телефон забирає дуже багато часу. І метод Помодоро, який розказували в ZNOHUB в Інстаграмі, там, де 25 хвилин працювати, а 5 перерва. Це допомагає сконцентруватися.
Розкажіть про ваш найкращий або, можливо, найдивніший лайфхак, яким ви користуєтесь при підготовці до НМТ.
Всім привіт, мене звати Матвій, я навчаюсь на історії. Найкращим лайфхаком я вважаю це виділити якийсь один день на тиждень і суто на ньому вже повторювати якісь предмети чи виконувати тести. Ну і найголовніше це нормально спати.
Угу, супер.
Мене звати Арсеній, я навчаюся на англійській історії, і мій лайфхак – це не потрібно зациклюватися на одній темі. Вивчив, пройшов пару тестів і пішов другу вчити. І системно треба повторювати деякі теми.
Розкажи, що для тебе є найскладнішим у процесі підготовки до НМТ та які ти, можливо, техніки використовуєш для того, щоб краще запам'ятовувати ту інформацію, яку запам'ятати важко?
Мене звати Дарина, я взагалі на курсах з математики, історії і також української мови. Ну, взагалі, саме важке для мене це мотивувати себе, взагалі якось зібратися силами і почати хоч щось робити. Але все ж таки я потім згадую свою мету, Що просто так до неї не дійдеш, і зараз потрібно хоча б рік сильно так постаратися, щоб потім, можна так сказати, чилити більше часу.
Угу. Супер, дякую тобі. Так, і зараз я зловила наших дівчат, які вже не навчаються в ZNOHUB, а працюють в ZNOHUB. Вони ведуть Інстаграм. І давайте у них спитаємо, як вони готувались минулого року до НМТ і які лайфхаки, можливо, найкращі або найдивніші використовували.
Готувалися ми разом із ZNOHUB. Я навчалась на історії і українській мові. От, а з лайфхаків, ну, по-перше, ми з друзями придумували якісь віршики, щоб вчити наголоси. Це дуже допомагало. І, не знаю, я собі друкувала на стіну, наприклад, наголоси з української мови, дати з історії. У мене отак вся стіна була перед робочим столом обвішана ось цими аркушами. І в мене там до випускного висіло отак, я фоткалася, і ззаді в мене були ось ці плакати. І вступила я на маркетинг у КПІ, як я і планувала, як я хотіла, тому так, все вдалося.
Привіт, я Аріна, і мій найдивніший лайфхак для підготовки – це жувальна гумка. Тобто я жувала гумку одного і того ж смаку, коли запам'ятовувала інформацію, і це мені допомагало. А також, мабуть, брейнштормінг з моїми друзями, тобто ми збиралися і обговорювали різні теми. Вступила я в КНУ імені Тараса Шевченка на бюджет на історичний факультет.
Оговорювати разом з друзями НМТ – це база. Ми завжди ходили гуляти, просто завжди все оговорювали. Це, напевно, всі місяці підготовки пройшли саме так.
Супер, дякую вам.
Дякую.
Розкажи, чи є в тебе звички або поради, які допомагають тобі зосередитися та навчатися ефективніше?
Мене звати Денис, я навчаюся на англійській мові, українській мові, також історія та математика, ну стандарт.
Угу.
Перша звичка – це під час проходження тестів відкласти телефон. Не обов'язково його вимикати, просто відкладаємо екраном вниз.
Угу.
Бажано зняти якісь часи, браслети, які можуть надсилати вам повідомлення, і просто поринути в тести. І тоді насправді вони швидше проходяться і більше засвоюється матеріал.
Угу.
Тому що коли спочатку проходиш тести, потім відволікаєшся, там хтось написав, тут відео в Тіктоці, тут іще щось. По-перше, не засвоїться, по-друге, ця підготовка розтягується просто на 3-4 години. Ще час він резиновий. Якби один курс може займати 4 години підготовки в день, це якщо поглибитись.
Угу.
Тому варто, звісно, відкладати оці всі гаджети. Це якщо іноді буває важко вчитися, немає натхнення, включайте там свій улюблений плейлист в Spotify і насолоджуєтеся. І проходите тести там під Cheri Cheri Lady чи під ще щось.
Угу.
І дуже класно працює, дуже класно насправді.
Угу.
Але головне не зосереджуватися на пісні, зосереджуватися на навчанні.
Угу. Клас! Дякую тобі.
Все.
Так, дівчата, розкажіть, будь ласка, як ви розподіляєте час на підготовку до НМТ, як виглядає ваш типовий день НМТшника, на що витрачається найбільше часу, на що найменше тощо?
Типовий день НМТшника – це уроки, ДЗ і знову вебінари. <laughs> Отак.
Співчуваю.
Я Марія, я з Дніпропетровської області. Я навчаюся у Яніни на історії і у Каті Біо. Що хочу сказати, це треба головне з'ясувати, які у вас найефективніші дні. Тобто, якщо вам зручно займатися в неділю, займатися в неділю. Якщо вам зручно займатися з 10 до 13, невеликий відпочинок, займатися з 10 до 13. Обов'язково повторення і тести. Одне без іншого не живе. Тому дякую.
Клас, дякую вам, дівчата. Давайте п'ятьорики. Супер, шукайте себе на Ютубі. Розкажи, який твій найулюбленіший предмет для підготовки і які, можливо, найкращі або найдивніші лайфхаки є, якими ти користуєшся?
Мене звати Аня, я навчаюсь на мові, англійській і історії. У мене є два улюблених предмети – це історія і математика. І з математики я просто ніколи на неї не забивала. Історія у мене вона просто всюди, у мене вона у всіх соцмережах. Тобто я її просто постійно читаю і дізнаюсь багато інформації.
Тобто твій лайфхак – це оточити себе якимось предметом з усіх сторін, де тільки можливо, в соцмережах.
Да, тільки я вважаю, що це не має бути, ти не маєш постійно це прям зубрити.
Угу, супер, дякую тобі. Яніна, розкажи, що б ти порадила тим, хто ще не розпочав свою підготовку?
О, в мене до вас серйозне питання. А взагалі просто подумайте, до чого ви котитеся? <laughs> Подумайте, що буде далі. Насправді просто задайте собі питання, яка у вас ціль, яка у вас мета, і рухайтеся до неї. Звичайно, ну, грудень місяць, а далі вже новий рік, так, тому нема часу відкладати на пізніше, тому треба починати підготовку.
Супер, дякую тобі. Скажи, чи є у тебе якісь традиції підготовки, можливо, якісь лайфхаки чи методи, які ти використовуєш для кращого запам'ятовування? Навчаєшся?
Валерія. Я навчаюсь на курсі української мови, математики, історії і біології. Моя традиція – це гарячий чай на столі, обов'язковий атрибут. А головний лайфхак – це до всіх персоналій, функцій і тому подібному. Я ставлю завжди асоціації і для кращого запам'ятовування.
Клас, дякую тобі. П'ятьорик?
1, 2, 3, 4.
Ну що ж, ось такими були поради від наших учнів та викладачів. Напишіть в коментарях, що ви використовуєте якісь лайфхаки чи поради в підготовці до НМТ. Ну і, звісно ж, ставте лайк, підписуйтесь на канал, аби не пропустити нічого нового. І до нових зустрічей!